Ми вже познайомилися з 10 заповідями у вивченні іноземної мови. Сьогодні я хочу представити вашій увазі 11-ту заповідь Chat and joke. Спілкуйся та жартуй. Чому це важливо? На даному етапі дуже важливо говорити англійською мовою якомога частіше та скрізь. Ми вже обговорювали це в рамках восьмої заповіді. Спілкуйтеся англійською з іноземцями, індивідуально з вашим вчителем, друзями чи навіть членами сім'ї. Можливо, хтось із ваших рідних, дітей чи родичів також вивчає англійську. Ви можете практикуватися разом з ними, використовуючи окремі фрази, цитати, можете навіть жартувати з ними англійською. Це допоможе вам запам'ятовувати слова та фрази набагато швидше. Особливу роль відіграють жарти та анекдоти. Деякі люди не пам'ятають навіть анекдотів рідною мовою, але це не проблема. Їх можна читати, щоб краще розуміти мову та культуру. Ще краще розповідати короткі анекдоти або смішні фрази. Навчитися довгих анекдотів може бути досить складно, але короткі завжди можна запам'ятати та використовувати в розмові. Ви також можете перекладати свої улюблені жарти англійською. Це значно підвищить ваш рівень володіння мовою. До речі, на Telegram-каналі Мнемонічної школи постійно публікуються короткі та смішні жарти та анекдоти англійською мовою. Ви можете підписатися на цей канал, посилання доступне в описі під цим відео. Там ви знайдете великий архів анекдотів, які можна підібрати для себе та вивчити. Короткі жарти ви можете записувати на карточки, а також можна придбати вже заготовлені карточки в мнемонічній школі і кожного дня вивчати якесь цікаве прислів'я чи жарт. Ось, для прикладу, гарний і повчальний вислів. Money spent on the brain is never spent in vain. Гроші, витрачені на розум, ніколи не витрачені намарно. Тож жарти та анекдоти не лише піднімуть настрій, але й допоможуть вам вільніше володіти англійською. Пам'ятайте, чим більше ви жартуєте, тим швидше вчитеся. Тож спілкуйтеся, жартуйте та насолоджуйтеся цим процесом. Успіхів вам!